Чекаємо, слухаємо, чи нічого не летить, не свистить.
Док норма. Кузя норма. Кит норма. Бій.
Все нормально, все знешкоджено. Кількість не просто велика, а величезна кількість заборонених інженерних боєприпасів. Це протипіхотні міни, це касетні боєприпаси, які всім цивілізованим світом не використовуються, на них є заборона під час ведення бойових дій, заборона там на виготовлення, на використання. Вони, на жаль, тут в наявності і в величезній кількості. Це дуже ускладнює роботу. Я завжди говорю, якщо рівняти Київщину, Херсонщину, наприклад, треба множити на 20. В 20 разів Херсонщина складніша за Київщину, яку ми розміновували. Там вони швидко хапнули і, панічно тікаючи, зробили менш, більш таку систему мінування. Тут вони трошки довше посиділи і мінували вони спеціально. Мінували вони спеціально так, щоб і на цій землі вже ніхто не жив. Не можна було ні очистити, ні відновити ні газ, ні воду, ні електрику, не зайти на ті поля, не зайти на свої навіть подвір'я, ні в населені пункти. Після того, як звільнили, деокупували цю частину Херсонської області, тут було мало жителів. А зараз жителі з'їжджаються, привозять дітей. Це є велика небезпека, ми мусимо очистити цей населений пункт, щоб гарантувати людям безпеку проживання в ньому. Поряд з тим, що ми очищуємо межі населеного пункту від цих касетних боєприпасів, ми якраз і відновлюємо лінію електропередач. Світло ми вже сюди завели, зараз піднімаємо лінію на 4 кВт безпосередньо в цьому населеному пункті. Ну і поряд з тим і відновлюємо газопостачання, супроводжуємо роботи щодо відновлення критичної інфраструктури.
Заряджаю.
Зараз піднялася трава, на жаль. Ну, враховуючи погодні умови, тепло, піднялася трава, нічого не видно. Коли на початках ще їх візуально можна було побачити, зараз піднялася трава, ми їх не бачимо. Все треба обстежувати за допомогою металошукача. А врахувати, що це межі населеного пункту, де безліч феромагнітних матеріалів, желіза, на які реагує міношукач, це надзвичайно складна робота, яка потребує дуже багато часу. Яка потребує дуже багато часу. Адже якщо ми, наприклад, пройшли якийсь город, якусь вулицю чи якесь подвір'я, ми повинні гарантувати повну безпеку. 100% виконання своїх робіт.
В погрібі на городі сиділи, погріб так ходором ходив, ну ми вже не видержали. Ми бачимо вже, як вони коли стрілялись, виходить, ми бігом в машину пригнули і одразу поїхали як до Херсонської арки, там чоловіка мати. Ми перебули, а потім вже ж наші воєнні вже, вони сиділи на Маслобойні, кажуть, будуть як там, авіанальоти чи авіаудари, оце сказали, треба виїжджати. Ми виїжджали, це як помню, 6:30 вечора ми виїжджали. А тікали, я вам чесно скажу, як ми. Ай, по трасі їхали, ну, десь 140, ще сусіди дітей позабирали, ну, треба ж було виїжджати. Дуже страшно, на кожному блокпосту тормозили наші, ми ж не знали, що треба там, сказали без світа виїжджати. І трошки так цілились на нас, ну, казали, що типа, як їдете, аварійки, ну, виїхали ми в Миколаїв. І з Миколаєва в садик чи школу ми де заселились, ми переночували, а потім, ну, ж ми злякалися і далі, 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 прямо ж на Вінницю заїхали. Ми просиділи.
Це ви були весь час у Вінниці, так?
Да, ми ще 6 місяців були. Мене чоловік приїжджав сюди додому, то що у нас государственна техніка була, считайте, і комбайн був, і трактор, считайте. Він додому навідувався, може, якусь одежу щось забрати. Ну, а що, вони нас тут били, стріляли, вони ховалися, і там він ховався під виноградником сусіда, і там, ну, проникали, так, большинство передвигалися велосипедами, скутерами, бо тут у нас, виходить, ноль був. У нас тут Руське, все, ну, якось нульова позиція була тут. Сюди дуже було, ну, як кажуть, тяжко попасти. Сюди, считайте, там наші, там наші були. Ну, тяжело, звісно, було.
Скажіть, будь ласка, ви коли повернулися у своє рідне село, які ваші, <laughs> що побачили?
Да, я сюди. Ну, мене зарані, яка чоловік підготовив. Я приїхала 13 ноября, це на свої іменини, ну, листопада, це на свої іменини приїхала. Ну, приїхала сюди, побачила, ну, трошки жахіття було. Вікна вибиті, в хаті все бардак, кроваті перебиті, все перебите, свиней нема, курей нема, нічого нема. Одна собака косоока осталася, більше животних не алабаїв, нічого нема, просто скутера украли, то украли, генератори покрали, ну, все перебите, вікон нема, ну все, це просто, ну, був ужас. І ще мене, виходить, як ми приїхали, ну а що ж, якось кофе хочеться. Взяла, построїла камні в дворі, сітку від газової плити, ну а що, щось хочеться випити, це ж ноябрь місяць, холодно, везде сквозняки. Кофе гріли, чай гріли, сусіди приходили, так, ну, трошки так між собою. Ну, було, звісно.
Скажіть, будь ласка, ще останнє питання. У вас ДСНС оглядали ваші подвір'я?
Так, да, звичайно.